Друзі, всім привіт! Пишу це відео для тих, хто бажає зробити замовлення цибулин у новому сезоні. Як ви всі знаєте, що в минулому сезоні були дуже великі проблеми з цибулиною, її було дуже вкрай тяжко купити на ринку, а якщо і можна було купити її, то ціна була така велика, що, я гадаю, не кожному вигідно було її вирощувати, а потім ще й треба її реалізувати. Це також дуже все ускладняє. І тому розповідаю, хто замовляв у мене цибулину в минулому сезоні, робили це в березні місяці, ті, в принципі, отримали своє замовлення, по-перше, вчасно, по-друге, бажану кількість, яку вони хотіли. Ну, були якісь деякі заміни, там, ну, один ящик, два ящики, але в цілому все замовлення було виконане. Але гріх було жалуватись на ці заміни, тому що в цьому році дуже вкрай складна ситуація з цибулиною. Я гадаю, що це в принципі нормально. По ціновій політиці ціна була плюс-мінус така, як оголошено в березні місяці. Там єдине, що на 5-10 євро піднялися там по сортам на кожному сорті цибулини. Так, дивіться, пояснюю, які умови для тих, хто хоче зробити своє замовлення. По-перше, ви мені до 30 січня повинні зробити замовлення, написати в Telegram або в Viber кількість, яку ви хочете, і по сортах, які ви хочете сорти мати. Тобто вам ніяких передплат, нічого не треба робити. Ви зробили там замовлення 10 позицій, там по 600 штук, там, чи по 1200, по одному, по два ящика. Написали мені. Далі я відправляю ваше замовлення в Нідерланди. Після цього ваше замовлення там до березня місяця повинні підтвердити. Дивіться, як вони підтверджують ваше замовлення, я вам відправляю відразу підтверджене, що підтвердили, що ні. Там, кажу відразу, що там з такими сортами, як Фокстрот, їх може навіть і не бути, можуть не підтвердити. Але в цілому я вам відправляю заявку, кажу там ось такі-то, такі-то сорти, вони підтверджені, ви далі або хочете купувати з цінам, ну, по тим цінам, або хочете купувати, або відмовляєтесь від замовлення, як ви забажаєте. Тобто ви кажете, я хочу далі підтвердити замовлення, і після цього тільки вам потрібно внести передплату в розмірі 30%. Так просять в Нідерландах, так прошу, в принципі, і я. Після того, як ви внесли 30% передплати своєї, вам залишається залишок 70% оплатити перед відгрузкою цибулин в Нідерландах. Тобто це кінець серпня місяця, до кінця серпня місяця вам треба внести ще залишок суми, як робили, в принципі, всі мої клієнти в цьому році.
Ну, після цього я отримую цибулину, приводжу її до себе на теплицю. Якщо ви з Черкаської області, ми зможемо з вами домовитися, або ви приїдете до мене сюди її відгрузите, або там, якщо ви в Черкаси можете приїхати, в принципі, я можу вам привезти цю цибулину і в Черкаси. Якщо ви з других регіонів, тобто як багато людей замовляли в цьому році, там і з Чернігова були люди, там і з Полтави, я можу вам відправити, в принципі, новою поштою. Кожен ящик ми упаковуємо, пересипаємо цибулини в сітки, щоб їх ніхто не міг вкрасти і щоб вони не були в вільному доступі до людей. Ну, в принципі, і все. Дивіться, показую, яка цибулина була в цьому році. Цибулина була прекрасної якості. Ось ви можете бачити. Цибулина дуже гарна. Якщо зрівнювати з минулорічною цибулиною, в цьому році набагато якісніша цибулина. Хоча б хто там як не казав про погодні умови, але цибуля, ну, просто офігенна. Подивіться, яка вона. Це сорт Milkshake. Я його, до речі, ще не вирощував, але бачив, це рожевий гарний тюльпан. Ну, він прям із всіх рожевих, ну, самий великий. Прям дуже-дуже великий. Сорт Авангард. Теж прекрасна якість цибулин. Це у нас сорт Фокстрот. До речі, він дуже залетів у нас в минулому році. Прям його всі бажали, всі хотіли, але його вкрай не вистачало. Хоча і, в принципі, ціна на нього не така велика, як брати той же Фокстрот. Це сорт Кабана. Тут також можете подивитися. Ну, цибулина, ну, якість просто прекрасна. Побачимо, як вона буде у вигонці. В принципі, результати ви всі будете бачити на моєму каналі на Ютубі. Так що, друзі, не зволікайте, робіть завчасно своє замовлення, а саме постарайтеся зробити його до 30 січня, щоб не було такого, як в минулому році, що не всі отримують своє замовлення. Всім гарного дня, до зустрічі!